Чи буде примирення? Посварилися з партнером, не розмовляєте, не спілкуєтеся. Чи буде примирення? Розклад загальний, може програтися не для всіх. Так, думайте про свого партнера, з яким посварилися, і подивимося, чи буде примирення. Ну, зараз дійсно ви розсталися і ви боїтеся, дуже переживаєте, боїтеся, що це все закінчилось і поставлена крапка в цих стосунках. Багато таємниць у чоловіка. Тут дійсно багато таємниць, і ви цю таємницю, одну з цих таємниць дізналися. Спочатку спілкування чоловік вас обманув. Тут в нього є сім'я, є дружина, діти, стабільна сім'я. А до вас прийшов тільки по легкості, за інтимом. Він хотів просто зробити з вас коханку. Через те й ви поставили крапку в стосунках. Чоловік буде проявлятися, звичайно, буде, ви йому дуже сильно подобаєтеся. Але це не кохання, це просто хотів зустрічі. Ви закрилися і тут ви не підете на примирення. Якби чоловік вам не подобався, все одно коханкою ви не будете. Примирення неможливе.